Закони Духа керують всією землею, але які це закони? Сутність законів Духа у тому, що у вас є любов Божа, і вам потрібно знати, як вони впливають на ваше повсякденне життя. Розумійте характер Бога як вашого Спасителя і Отця. Дізнайтесь, як, вивільняючи Божу любов, яка є всередині вас, ви приводите в дію Його Слово і силу в вашому житті, щоб ви могли любити і вірити цілеспрямовано, і бачити те благословення, яке має для вас Бог. Сіючи Божу любов у те, у що ви вірите, ви будете збирати урожай Його обітниць, які переважає все, про що ви могли просити чи уявляти. Наповнюйте свій дух правильними словами, щоб знати, що робити і говорити, коли виникають труднощі, і ви побачите, як Божа любов змінює вашу ситуацію. Любов'ю Божою припиніть сварки і непрощення, і поверніть свободу і мир собі та людям навколо вас.
Виберіть жити в любові, і ви побачите, як все прийде у відповідність з його обітницями для вашого життя і тих, хто вас оточує. Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого». Давайте помолимося і одразу перейдемо до сьогоднішнього біблійного заняття. Отче, ми дякуємо Тобі. Ми віддаємо Тобі хвалу і шану сьогодні. Ми шануємо, прославляємо і благословляємо ім'я Ісуса, яке вище за будь-яке ім'я. Ми прославляємо і поклоняємось Тобі. Для нас це привілей навчати про Твою доброту, досліджувати Твоє Слово, бо Ти добрий, і ми вдячні Тобі за цю доброту. І ця доброта привела Ісуса на цю землю. Сьогодні ця доброта така рясна. Ми дякуємо Тобі. Ми молимось про це в ім'я Ісуса.
Так.
Амінь. Слава Богу! Алілуя! Ласкаво просимо, хвала Господу! Це чудовий день. 136-й псалом. Славте Господа, бо Він добрий, і навіки Його милосердя.
Це чудово.
Він добрий.
Це завіт.
Так.
Навіки його милосердя.
Отак. Доброта, милість, співчуття.
Все це описує абсолютну Божу доброту. Я покладався на неї і говорив про неї всі ці роки. Але нещодавно Господь сказав:
Just recently, the Lord said, no, I want you to begin teaching and preaching on that and bring it to the forefront.
ні, я хочу, щоб ти насамперед навчав про неї і проповідував про це.
<clears throat> Now, the Lord spoke to Gloria in 1998 and said, I want you to teach on the goodness of God, regardless, take no thought of what men say.
Господь ще у 1998 році сказав Глорії: я хочу, щоб ти навчала про доброту Божу, незважаючи на те, що говорять про це люди.
My father in
Мій духовний батько Орал Робертс, Гренвіл Орал Робертс.
Oral Roberts, Granville Oral Roberts.
Так.
Think of that.
Замисліться над цим.
Was Go Roberts.
Його ініціали були Go Roberts, що англійською мовою означає «Йди, Робертс», і він це робив.
And he did. Just a while ago, he talked about it all the time.
Він постійно говорив про доброту Божу.
Something good is going to happen to you.
І він казав: сьогодні з вами станеться щось добре.
Так. Вірно.
And he would say all the time, God is a good God.
Він постійно казав: Бог є добрим Богом.
And he would use Stuart Hamblen's great song, God is a good God.
І він використовував чудову пісню Стюарда Хемліна «Бог добрий». І вона лунала на кожній його передачі.
And that his theme. And it was just good.
Він постійно говорив, що Бог добрий.
Just God is good all the time. Back in the days of full gospel businessmen you know, I was so blessed to not, and T.L.
Ще у часи спілкування бізнесменів повної Євангелії я був такий благословенний, що якось Ті.Ел Осборн сказав мені, він сказав: «Кеннете, ти народився вільним».
Osborn said to me this one time, he said, Kenneth, you were born free.
Я запитав: «Сер, що ви маєте на увазі?»
I said, what do you He said, you didn't have any religion to unlearn.
Він відповів: «Тебе не потрібно було перевчати після релігії, і Глорію теж».
And Gloria had And so I was amazed.
Я був дуже здивований. Я сказав: «Глорія, Матвій, Марко, Лука та Іван розповідають однакову історію.
Matthew, Mark, Luke tell the same story. <laughs> Talk about scriptural illiteracy.
Чи ти зауважила це?
I mean, absolutely.
Ти знала про це? Ось вам наше біблійне невігластво».
Glory to God. Well, I should have worn the other watch.
Слава Богу! Мені слід було взяти інший годинник сьогодні вранці.
You going to be here tomorrow?
Чи ви прийдете сюди завтра?
Ah! Well,
Дякую тобі, Ісусе.
and
Один пастор підійшов до мене і сказав: краще би брат Робертс цього не говорив.
this pastor came up to me and said, I wish you wouldn't say that.
Я запитав, що саме?
I said, what? He said, God is a good God.
Що Бог добрий Бог.
I said, well, what do you want him to say?
А що ви хочете, щоб він сказав?
God's a bad God?
Що він поганий чи лихий Бог?
No, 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 no.
Ні-ні.
But it gives people the wrong idea.
Але це дає людям неправильне уявлення про Бога.
Well, what other idea is well, all, you know where that comes from.
А яким ще може бути уявлення? Ви знаєте, звідки це приходить?
You just go over
Ви відкриваєте благословення Авраама і прокляття закону.
to the blessing of Abraham and the curse of the law.
І там сказано, що Бог вдарить вас, Бог накинеться на вас, Він вб'є ваших дітей.
God will smite you, and God will kill you, and God will, you know.
Я чув, як один чоловік, це не хтось розповідав мені, я сам чув, як один чоловік стояв за кафедрою і сказав: «Бог зламає вам ногу, щоб довести вам, що Він може її зцілити».
I heard a man stand, this is not hearsay. I heard a man stand in the pulpit and say, God will break your leg to prove to you he can heal it.
Я подумав, це не мій Бог.
I thought, that's not my God. That's not the God I know.
Це не той Бог, якого я знаю. Бо це те саме, що сказати, мій батько Ейві Коупленд може зламати мені ногу просто щоб довести щось.
Because I would have A.W. Copeland would break my leg just to prove something.
Ні.
Well, now, some fathers might do that.
Деякі батьки можуть зробити таке.
Mine didn't, and neither would my heavenly Father.
Мій не робив такого і не зробив би, як і мій небесний отець.
Так.
Він добрий Бог.
Так, він добрий. Я знаю, чому Господь сказав вам про це, бо я маю привілей вести новини на каналі «Перемога», де ви чуєте новини, істину у дусі віри, а не просто погані речі.
Так.
І коли ви готуєте новини, вам доводиться багато досліджувати, доводиться часто перевіряти факти. І зараз є рух, брате Коупленд, який знову проповідує це, що нам не слід казати «Бог добрий» через все те погане, що є на землі.
Справді? Не дивно.
Ось чому він так сказав.
Не дивно, що Бог спонукав мене до цього. Отже, дві речі. Так. Амінь. Дві речі, які зараз так сильно піднялися в моєму серці. І Господь продовжує спонукати мене. Навчай і проповідуй про мою доброту і кажи людям, що я прийду раніше, ніж вони сподіваються.
І ще одне, я не закінчив розповідати вам. Зараз також дуже розповсюджене вчення про те, що не буде ніякого підхоплення церкви. Це дві речі, які зараз часто лунають у християнських колах. Якщо ви змушуєте людей сподіватись на щось, що є казкою, то не можна казати «Бог добрий», коли відбуваються всі ці війни, ковід і все інше. Цього буцімто не потрібно говорити. Ні, саме зараз і потрібно це говорити.
Так. Якось я поїхав до однієї дуже бідної країни, і лідери, які привезли мене туди, вони сказали: «Брате Коупленд, не проповідуйте тут процвітання». Я запитав, чому? Той чоловік відповів, ці люди занадто бідні. Зміст полягав в тому, що ви навчаєте, що потрібно сіяти, щоб зібрати врожай. Я сказав, це абсолютна істина. Але ці люди занадто бідні для цього. Я сказав, це те саме, що піти до в'язниці і сказати в'язням, що вони не каялись. Це не має сенсу, бо вони вже в в'язниці. І він якось дивно глянув на мене. Йому це зовсім не сподобалось. Я вже давно пообіцяв Богу, що не змінюватиму те, про що проповідую, підлаштовуючись під когось чи під щось. Я тримаюся Слова Божого. Тому я просто проповідував і навчав про це, як зазвичай, і збирав пожертвування. Вони були просто шоковані розміром пожертвувань. І єдиною бідною людиною там був пастор.
Це ви вірно відзначили.
Бо у нього був менталітет бідності, і він проповідував цю бідність людям. А коли вони почули добру новину, вони почали давати.
Так, так.
І тоді Господь зміг принести тим людям Примноження.
Це як фермер, він сіє. Ну, я просто сію, але я не очікую, що щось пожну. З природної точки зору це нелогічно. Коли вони почули це, то одразу ж ухопились за це.
Так. Так. Вони вхопилися за це. І це почало зростати і утверджуватися у всій тій місцевості.
Алелуя. Це доброта Божа.
Слава Богу. Алілуя.
І ось що робив доктор Робертс.
Так.
Він оновлював свій розум стосовно того факту, що Бог добрий.
Так. Бог добрий.
Постійно говорячи це.
Бог добрий.
Коли ви так робите, це стає реальністю для вас. Бог добрий. І навіки його милосердя.
Хвала Богу.
Він добрий до мене, він мій отець, і навіки його милосердя до мене.
Навіки. Я маю свій спосіб оновлювати розум щодо якихось речей. Мабуть, це трохи дивно. Я читав 12 розділ послання до римлян, де говориться: «Віддайте свої тіла на жертву живу».
Living sacrifice.
Я виправив себе і судив себе в цьому. Я сказав: я не робив цього. Мені потрібно, щоб це постійно діяло в моєму розумі. Тому тривалий час я говорив про своє тіло, як про свою живу жертву, доки це не почало зростати і утверджуватися в мені.
Until it began to grow.
І тоді Господь почав говорити зі мною про 120 років.
Then deal with me
Він просто запитав мене, чи зроблю я це. Безумовно, це стає дорученням для мене.
Звичайно.
І наступним кроком у цьому відкритті було: Кеннете, я приніс своє тіло в жертву заради твого, і тепер ти приносиш своє тіло в живу жертву заради мого.
all that thrilled about
Бо я не був захоплений тим, що мені так багато доведеться тренуватися, як я тренуюся зараз.
I've started
Однак я почав з цього. Бог такий добрий. І Бог любить мене. Він такий добрий. Бог зціляє мене, бо Він добрий Бог. Амінь.
Бог добрий. Доброта зробила це. Доброта зробила це для мене.
Доброта. Так.
Доброта зробила це для мене.
Любов, вона добра чи погана?
Любов, вона добра.
Любов, вона добра.
Тому що любов.
І Бог є любов. Тому любов, вона добра.
Ви починаєте оновлювати свій розум стосовно цього.
І Бог, так. Якби я запитав того пастора, чи Бог є любов, він швидко відповів би: так, звісно. Любов, вона добра. Любов ніколи не буває поганою. Я не був настільки розумний і настільки швидкий, щоб так тоді йому відповісти.
І він святий, він добрий, і він праведний. Ви починаєте оновлювати свій розум стосовно всіх цих різних речей про Бога, і це змінить вас.
Всіх цих речей. Бо він такий добрий.
Бо він добрий, віра добра, Бог добрий, любов добра, доброта добра.
Так.
Слава Богу.
О, так. Амінь. Це те, що роблять п'ятидесятники.
Так, ми або плачемо, або бігаємо, одне з двох.
І замисліться над цим.
Якось я молився, і у нас з Богом певний час тривав діалог.
Give and take there for a good while.
Я постійно повторював традиційне: «О Боже, надішли силу мені прямо зараз».
And I was following along with the traditional, oh God, send me power just now. And I kept praying that, and he interrupted me.
Я продовжував так молитися, і Бог зупинив мене, що і слід було йому зробити, і сказав: звідки мені її взяти?
He said, where am I going to get it? Huh?
Що?
Where will I get that power?
Звідки мені її взяти?
Well, I didn't know how to answer that.
Я не знав, що на це відповісти. Він сказав: Кеннете, я не маю до кого звернутися.
He said, Kenneth, I don't have anybody to turn to. I'm it.
Я і є ця сила.
<laughs> He said,
Він сказав:
Це чудово.
I am the power.
я ця сила.
Now, he said, I could have filled you.
Бог сказав: я міг би наповнити тебе ангелом. Я сказав: зачекай хвилинку.
I said, now, wait a minute. He said, well, now, whoa, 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 whoa.
Він сказав: так, так, стоп.
What is a possessed person?
А що таке одержима демоном людина?
Right.
Так, нечистим духом.
Filled, spirit, soul, and body with a foreign
Це людина, наповнена нечистою духовною істотою в дусі, душі і тілі.
spirit being. No.
Ні, він сказав, я не довірю тебе нікому, окрім себе.
He said, I would trust you to no one but myself.
Я особисто зараз всередині тебе.
And myself is on the inside of you right now, and all the power you need is right here.
І там є вся сила, яка тобі потрібна. Там є вся сила.
Та сама сила, яка воскресила Ісуса з мертвих, така сама сила.
Живе у вас зараз. І вона добра.
Вона добра.
Вона добра.
Вона добра. Як сказано, Ісус, сповнений Духа Святого, ходив, чинячи добро, Дії 10:38, і зціляв всіх поневолених.
Так. Грегу, відкриємо і розгляньмо це. Це книга Дій 10:38.
This is a very
Це дуже змістовний розділ у книзі Дій.
packed
Бо ми дізнаємося з нього
in the book of Acts, because we learn some very, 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 very important things.
деякі дуже, дуже важливі речі.
The centurion,
Сотник. В Єрусалимі і тому регіоні не було кілька сотників.
not several centurions in Jerusalem and in that area. The centurion of that area that built the synagogue in Capernaum, where Jairus is leader of the synagogue, which was Jesus' hometown synagogue.
Сотник того регіону збудував синагогу в Капернаумі, де начальником був Яїр. І це була синагога в тому місті, де жив Ісус.
And he's the one that saw absolutely that Jesus had authority in his words.
І саме той сотник збагнув, що в словах Ісуса була влада.
You remember that.
Пам'ятаєте це?
Так.
And then Pilate inquired of the centurion if Jesus was actually already dead.
І потім Пілат запитав у того ж сотника, чи справді Ісус помер. Він відповів: так.
He said yes. But now think about this.
І я думаю про те, що той самий сотник сказав, коли два злочинці вже були мертві, Ісус голосно вигукнув.
That same centurion said, when Jesus cried with a loud voice after the others were already dead, he said, this must have been the Son of God.
Той сотник сказав: мабуть, це справді був Син Божий.
Що ж, тепер ми знаємо, що цього чоловіка звали Корнилій,
Well, we know now that that man's name is Cornelius, because that right there,
бо він жив поруч з помешканням Пілата.
that he lived in the same vicinity of Pilate's headquarters.
Він жив неподалік.
Так.
Це те, що ми знаємо про
У Кесарії.
So now we know this now about this man.
цього чоловіка. Тому це особливе місце в Біблії.
So that makes this a particularly special place in God.
І ця чудова проповідь, яку проповідував Петро.
In this magnificent sermon that Peter preached.
Подивіться 37-й вірш. Книга Дій, 10 розділ, 37 вірш.
Oh, and look, 37th verse, that word I say you know, which is published throughout all Judea, began from Galilee after the baptism which John preached.
Ви знаєте, що відбувалося по всій Юдеї, починаючи з Галілеї після хрещення, проповіданого Іваном.
In other words, after the baptism which John preached, Jesus started preaching.
Інакше кажучи, після хрещення, яке проповідував Іван, Ісус почав проповідувати ось це. Ось що Він проповідував.
This is what he preached.
Пару речей у 37-му вірші.
If this is the same centurion, I believe it is,
Якщо це той самий сотник, і я вірю, що так воно і є, то подивіться, що сказав Петро у 37-му вірші. Ви знаєте, що відбувалось по всій Юдеї, починаючи з Галілеї.
Ви знаєте. Так, бо Він був там.
Він був там, він знав.
Він знав. Це і справило на нього враження.
Так.
Проповідь Ісуса ось що справило на нього враження.
Так.
І безумовна готовність Ісуса виконати все, про що його попросили. Я прийду і зцілю його. Ні, я не такий важливий, щоб ти увійшов в мій дім. Скажи лише слово. І що зробив Ісус? Він сказав слово, і слуга сотника зцілився.
Так.
Слава Богу! Сотник знав це. Він чув все це. Він чув, як Бог Духом Святим і силою помазав Ісуса з Назарету, і Він ходив, чинячи добро і зціляючи. Тобто зцілення – це щось добре.
Так.
Творячи добро і зціляючи всіх, поневолених дьяволом, тому що Бог був з ним. І хтось скаже: так, брате Коупленд, але то був Ісус. Ні, то був Бог. Це Бог помазав його. Це Бог помазав його. І добрий Бог помазав його творити добро і зціляти. І Бог ніколи не змінювався. І Ісус теж. Він такий добрий, як і раніше.
Ісус мав Духа Святого, посланого йому Богом.
Так.
Дух Святий зійшов на нього, як голуб, того дня на річці Йордан.
Так.
Бо Петро говорить про його хрещення Іоанном. І він каже про те, як ця доброта увійшла в Ісуса. Вона прийшла через Дух.
Так.
І це один з плодів Духа.
Доброта.
Це один з плодів Духа.
О, доброта.
Доброта.
Тому все, що він робить, підкріплюється Духом Святим. Тут я маю справу з грецькими словами, які означають «добре». На івриті «Бог добрий» звучить як «Елохім хутов» – «Бог добрий».
Так.
Але мені потрібно було знати, як це сказано грецькою.
Greek. He started talking about this.
Тут написано, це довідник грецької мови, другий том, сторінка 719, якщо хочете самі подивитись.
Now, this is volume 2, page number 719.
Тут сказано, що більшість людей зосереджуються на тій частині вірша, де говориться про зцілення і визволення, але слово «чинячи добро» вказує на благодійника, філантропа, людину, яка використовує фінансові ресурси для служіння знедоленим.
He states that most people focus on the part of the verse that describes deliverance. But the phrase doing good indicates a benefactor, a philanthropist, a person who uses financial resources to minister to the disadvantaged.
Ось що означає цей вислів грецькою мовою.
That's what that phrase in Greek.
Скажи це ще раз.
Well, I'll do it.
Гаразд. Зараз.
He says the phrase doing good indicating a benefactor, a philanthropist, a person who uses financial resources to meet the needs of the disadvantaged.
Тут сказано, слова «чинячи добро» вказують на благодійника, філантропа, людину, яка використовує свої фінансові ресурси для сповнення потреб знедолених.
A major part of Jesus' ministry was blessing people.
Важливою частиною служіння Ісуса було благословення людей.
Що, згідно з його слів, він передусім був помазаний робити?
What was the first thing he said he was anointed to do? Preach
Проповідувати Євангелію.
Проповідувати Євангелію бідним.
the poor. Right.
Так.
Well,
То що він буде проповідувати бідним? Бідний, тобі більше не потрібно бути бідним, бо я тут.
When he saw that, it changed everything in the way he saw this verse.
Коли ви бачите це, ви вже інакше дивитесь на цей вірш. Він не зосереджується просто на зціленні людей.
It's not just focusing on the healing of people.
Це важливо. А на тому, що Ісус благословляв людей.
But the fact that he had taking care of the money.
Саме тому він мав Іуду, який відповідав за гроші. Для Ісуса було звичною справою благословляти людей фінансово, дбати про їх потреби.
Так.
Take care of their needs.
Він нагодував 5000 людей, він сповнив ту потребу.
He met the need. So Galatians 5:22 tells us one of the fruits of the Spirit is goodness.
І в посланні до Галатів 5:22 говориться, що один з плодів Духа – це доброта.
The word is agathosune from the word agathos, meaning being good.
Це слово «агатосуне», від слова «агато», що означає бути добрим, хорошим. Тобто ви добрий, хороший, і насправді ви добрі до когось, ви такі добрі і хороші, що це просто витікає з вас, і ви не можете не бути добрими і хорошими стосовно інших людей.
Being good. You're so good that it just flows out of you.
Слава Богу. Це чудово.
It is good.
Це добре.
Це добре.
Це дуже добре.
Це добре.
And so when you put this
І коли ви дивитесь на все це у світлі «Ісус ходив, чинячи добро і зціляючи», ось чому сказано «чинячи добро і зціляючи».
and healing, so I said doing good and healing, because it's the same thing.
Бо це одне і те саме.
They're both good.
І одне, і друге є добрим і хорошим, але це означає, що Ісус дбав про людей, а не лише зціляв їх.
Care of as well. Besides,
Тобто він відомий як філантроп.
I mean, he is known as a philanthropist.
Це все змінює, коли ви дивитесь на Ісуса у такому світлі.
Now that changes everything.
Так, справді.
І потім, коли ви переходите до розповіді про багатого юнака, про якого, можливо, ми поговоримо завтра чи післязавтра, все починає ставати зрозумілим.
And then when you get into account of the rich young ruler, we might get into tomorrow or something, it all starts to begin to see, why do you call me good?
І ви починаєте бачити, чому ти називаєш мене благим?
And what's the one thing?
І що Ісус йому сказав: піди, продай все, що маєш.
Go do this. Sell all that you have, or sell what you have.
Так.
Продай, що маєш, і роздай.
He's trying to get into the same lifestyle
Ісус намагався під'єднати його до того самого способу життя, яким жив сам.
Розгляньмо це у 18 розділі Євангелії від Луки.
Він сказав це і в Євангелії від Марка. Але саме Лука, Євангеліє від Луки і книга Дій – це документальний опис.
Так.
Лука розпитував людей, він спостерігав, слухав, і він дивився на все очима лікаря. У нього від початку був менталітет цілителя. І він каже про те, що у тещі Петра була гарячка. Ну, знаєте, можливо, це був ковід. Ні. Бо Лука каже, що то була сильна гарячка. Я вважаю, що це був тиф. І у неї була лихоманка. Вона була при смерті. І Лука пише, Ісус заборонив тій гарячці і торкнувся до неї. 18 розділ Євангелія від Луки, 18 вірш. І запитав його хтось з начальників. Це те, про що ми говорили. Учителю добрий, що маю робити, щоб спадкувати життя вічне? Вічне життя – це щось добре.
Так.
Але Ісус зупинив його.
Так.
Він не дозволив йому називати його добрим. Не дозволить. Ісус сказав йому, чому називаєш мене добрим? Ніхто не є добрий, а лише один Бог. Знаєш заповіді: не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідчи неправдиво, шануй батька твого і матір твою. Він каже, все це я зберіг від юності моєї. Почувши це, Ісус сказав йому, єдине бракує тобі, все, що маєш, продай і роздай бідним, і матимеш скарб на небі. Тоді приходь і йди за мною. Коли він почув це, то дуже засмутився, бо він був дуже багатий. В одному місці сказано, що він розсердився. Десь сказано, що він засмутився. Він водночас і розсердився, і засмутився, і пішов. А Ісус продовжив і відповів на його запитання. І в Євангелії від Марка він справді заглибився в цю тему.
Те саме в Матвія, те саме.
Так. Ісус розкрив цю тему. Все, що потрібно було зробити тому чоловікові, це просто зачекати. Ісус хотів відповісти йому, але, як і багато інших, той чоловік не зрозумів, що Бог добрий, бо Ісус ніколи не попросив би його відмовитись від чогось, якби не запропонував йому «Іди за мною».
Хіба той юнак не став би чудовою заміною Юді?
Так.
Єдиним людям, яким Ісус сказав «Іди за мною», були апостоли Агнця.
Так. Абсолютно вірно.
А наш час вичерпано. Боже мій. Що ж, ми продовжимо завтра. Ну ж бо, Джеремі, твоя черга.
Дякую, дідусь. Боже Слово завжди, завжди вказує на Божу доброту. Бог є любов і Бог добрий. Тому любов завжди добра. Він любить вас і зціляє вас, бо Він добрий. У цьому нема жодних сумнівів. Його милість і співчуття перебувають навіки. Нагадую вам про тези цих передач, які ви можете завантажити з нашого сайту. Ви Божа дитина, і ви маєте Божу любов і Його захист на всі випадки життя. І вам не потрібно жити просто сподіваючись, що нічого поганого не станеться. Ні, замість цього ви можете жити впевнено і спокійно, знаючи, що є Божа любов. Вона звільняє вас від будь-якого страху і всякого рабства. І ви самі робите цей вибір – жити в любові чи в проклятті. Це так важливо розуміти, особливо в наш час. Розділення, ворожнеча, непрощення – все це може бути зупинене Божою любов'ю, вивільненою через вас. Тому заходьте на наш сайт kcm.org.ua, де ви можете скористатися всіма перевагами наших безкоштовних видань. Якщо у вас є молитовне прохання, зв'яжіться з нами, напишіть нам, і ми будемо молитися за вас згідно зі Словом Божим. Вся необхідна інформація є на нашому сайті kcm.org.ua. Дякую за те, що приєднались до нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Разом з журналом «Переможний голос віруючого» несіть слово віри всюди, куди ви йдете. З 1973 року місія Кеннета Коупленда надсилає журнал «Переможний голос віруючого» по всьому світу. Ми досягаємо близько 400 тисяч людей в 202 країнах та територіях на 5 континентах, абсолютно безкоштовно. У кожному журналі є збудовуючі віру статті Кеннета і Глорії Коупленд та інших служителів. Читайте натхненні історії таких людей, як ви, коли вони діляться своїми свідоцтвами. Наш журнал – це потужний інструмент духовного зростання, як для дорослих, так і для дітей. Він досяжний в друкованому та електронному вигляді. Ви можете завантажити його електронну версію на свій мобільний пристрій. І також на сайті нашої місії досяжні інші безкоштовні матеріали. Підписуйтесь на наш безкоштовний щомісячний журнал або завантажуйте його з нашого сайту kcm.org.ua.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.